До ангела церкви напиши. Книга Об'явлення, другий розділ. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Минулий раз ми розглядали загальну характеристику, опис ролі і місії призначення ангелів в цьому світі. А сьогодні ми почнемо розглядати основні книги, де згадуються ангели, як про них описується. І сьогодні у нас буде книга Об'явлення по двох причинах. В першу чергу ми вивчаємо книгу Об'явлення, і ми говоримо про ангелів. І по-друге, в книзі Об'явлення найбільше загадок про ангелів, найбільше вони тут представлені, і про них найбільше сказано. І так, в книзі Об'явлення згадується понад 70 раз. Слово «ангел» означає буквально як посланець, простіше навіть поштальйон, дехто говорить. Ну, і іноді це буквальні істоти, але в даному випадку це є символи, як символи, тобто як ангел церкви це є символ або образ. А іноді як Господь безпосередньо, якого приймають як ангела. І так, в книзі Об'явлення ангели, в трьох якби іпостасях, образах, символах, в трьох різних значеннях, варіантах. Це буквальне значення, тобто небесні істоти. Друге – це як символи, як ангели церков. І третій – як образ Ісуса Христа. Його сприймають як ангела. І так, ангели церков – це Об'явлення, другий розділ, третій розділ, там написано: до ангела церкви напиши і так далі, і так далі. Тобто ангели – це символ духовних керівників або небесних покровителів церков. Можливо, це навіть самі єпископи, духовні сили і так далі. Вони поставлені Богом над цими спільнотами. Христос в кожному зверненні називає себе по-різному. Як би там це. І так, це перше. Друге, це сім ангелів із сурмами. Це 8-11 розділ, коли будемо читати. Кожен сурмить, спричиняє конкретну кару. Там град, вогонь, палаюча гора, зірка і полин і так далі. Ну і, звичайно, оголошення приходу Божого Царства. Ну і, звичайно, це не лише лиха, але й заклики до покаяння, застереження, що Бог гряде. Третій епізод – це сім ангелів з чашами гніву. Це вже 15-16 розділ. Тут говориться про, знову ж, покарання, перетворення морів у кров, щось наподобі з єгипетськими карами. Ну, коли ми дійдемо до 15 розділу, то ми більш детальніше розглянемо їх. Тут виконавці праведного суду, ангели як виконавці праведного суду. Четвертий момент або четвертий епізод – це Архангел Михаїл або просто Михаїл. Об'явлення 12.7 сказано: сталася війна на небі, Михаїл і ангели його воювали з драконом. Тобто це четвертий епізод. Це небесні війська, вірніше, війна між Богом і сатаною. Михаїл тут як архангел, в іншому місці він зазначений, він захисник Божого народу. Після поразки диявол і його ангели скинені з неба і так далі. Ну і п'ятий епізод – це інші ангели. Книга Об'явлення 14.6 сказано: «І бачив я ангела, що летів посеред неба і мав вічне Євангеліє». Тобто ангел з Євангелієм. Цей ангел закликає до покаяння всього людства. Далі, могутній ангел з книгою, Об'явлення 10 розділ. Ангел, що зв'язує сатану, книга Об'явлення 20 розділ. Він кидає в безодню дьявола на 1000 років. Потім ангел з серпом, як жне жниво, здійснює суд. Це 14 розділ. Ми вже 15 згадували, але там ще написано, що виходить з неба, зодягнутий в чисте вбрання біле, це ангел храму, тобто храмовий ангел, який виходить з храму. Тобто ось такі описи. Тобто, в першу чергу це другий, третій розділ ангели церков, далі ангели з суром, 8-11 розділ, потім ангели з чашами гніву, 15-16 вірш, потім ангел воїн або керівник воїнства, ну, простіше Михаїл, сам Ісус Христос безпосередньо, це книга Об'явлення, 12 розділ. І далі такі епізоди, це 14 розділ ангел з Євангелієм, могутній ангел з книгою, ангел, який зв'язує сатану, і ангел храму. Ну і на заключення 22 розділ, 16 і 20 вірші. І Ісус послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Амінь.